Певної вертикалі. Так, от вона сформована, така піраміда. А і тут давайте подивимось, де відповідальність президента. Як на мене, тут політична відповідальність президента. Тому що пришить, ну що там, ну він подзвонив Галущенко. Та ну, це ну, ну таке, ну я теж кому можу, можу дзвонити. Ми ж, сам факт, ну був дзвінок, про щось вони говорили, він має, має право. Я не бачу тут в юридичній площині, не маю, не бачу ніяких розбіжностей. А теоретично можна про що хочеш говорити. А фактично була розмова.
Угу.
Відповідальність, в першу чергу, президента, але все рівно президент стоїть над цим процесом, тому що у нас же з вами ще є Верховна Рада, яка, по суті, голосувала за цей кабінет міністрів, яка обирала цих міністрів з цими прем'єрами і со всіми іншими.
Да, але знаєте, Верховна Рада – це колегіальний орган.